Вітаю! Клітини різних груп організмів мають особливості будови та процесів життєдіяльності. Тож сьогодні розглянемо, які особливості мають клітини прокаріотів та які особливості їхньої життєдіяльності. Прокаріотичні клітини влаштовані простіше. Вони не мають ядра і мембранних органел, мітохондрій, пластид, ендоплазматичної сітки та інших. Клітина прокаріотів оточена плазматичною мембраною. Її будова та функції такі самі, як і в клітинах евкаріотів. Плазматична мембрана може утворювати гладенькі або складчасті вгини в цитоплазму, на яких можуть бути розташовані рибосоми. Рибосоми прокаріотів мають таку саму будову, як і рибосоми евкаріотів, і виконують ті самі функції, але вони дрібніші. На вгинах мембрани також можуть міститися пігменти, що беруть участь у фотосинтезі, тощо. У цитоплазмі можна помітити і різноманітні включення, наприклад, крохмальні зерна. Зазвичай над плазматичною мембраною розташована клітинна стінка. Поверх неї може розміщуватися слизова капсула. У цитоплазмі прокаріотів міститься молекула ДНК, кільцева, яку називають нуклеоїд. Це спадковий матеріал клітини. У певному місці вона прикріплена до плазматичної мембрани. Цікавими представниками прокаріотів є ціанобактерії, які ще називають синьо-зеленими водоростями. У цитоплазмі їхніх клітин є особливі одномембранні структури, з якими пов'язаний хлорофіл. Але це не хлоропласти, що оточені двома мембранами. Клітини прокаріотів можуть мати джгутики – один, декілька або багато, за допомогою яких вони пересуваються в рідкому середовищі. Прокаріоти, які не мають джгутиків, можуть пересуватись, змінюючи форму клітини. Крім джгутиків, поверхня клітин бактерій має нитчасті та трубчасті утвори, які забезпечують прикріплення до субстрату. Розміри клітин прокаріотів зазвичай становлять тисячні або соті частки міліметра. Форма їхніх клітин може бути різноманітною. Клітини кулястої форми мають назву коки, паличкоподібної – бацили, комоподібної – вібріони, спірально закрученої – спірили, а довгої та тонкої спірально закрученої клітини – спірохети.
Коки, що зібрані у вигляді грон, називають стафілококами, у вигляді ниток – стрептококами. Стафілококи та стрептококи є прикладом колоніальних форм. Різним представникам прокаріотів притаманні різні способи живлення. За характером живлення бактерії поділяють на дві групи – автотрофи та гетеротрофи. Автотрофи – це організми, які створюють органічні речовини з води, вуглекислого газу і мінеральних солей, використовуючи для цього енергію сонця або хімічних реакцій. Автотрофні прокаріоти поділяють на фототрофні, вони використовують світло як джерело енергії для синтезу органічних речовин. Найбільш поширені серед них ціанобактерії та хемотрофні. Вони для синтезу органічних речовин використовують енергію хімічних реакцій. Світло їм для цього не потрібне. Є такі прокаріоти, що здатні до фотосинтезу. Наприклад, ціанобактерії при фотосинтезі виділяють кисень в атмосферу, а пурпурові, зелені сірчані бактерії та інші здійснюють фотосинтез без виділення кисню. Залізобактерії, нітрифікуючі бактерії, азотфіксуючі бактерії тощо також здатні створювати органічні сполуки з неорганічних. Але для цього вони використовують не енергію світла, а енергію, що звільняється в процесі хімічних реакцій. Багато представників прокаріотів споживають готові органічні сполуки. Їх називають гетеротрофами. Одні з них живляться відмерлою органічною речовиною. Це бактерії гниття та бактерії бродіння, квашена капуста, кисломолочний сир, йогурт, сметана, вершкове масло – все це продукти, створені бактеріями бродіння. Інші ж прокаріоти живляться живою органічною речовиною, паразитуючи в організмі людини, тварин або рослин і спричиняючи різноманітні захворювання. Як і всі живі істоти, прокаріоти для забезпечення процесів життєдіяльності потребують енергію. Отримують її вони двома шляхами. Аеробні організми у процесі дихання поглинають кисень, який окиснює органічні сполуки, внаслідок чого звільняється енергія. Анаеробні організми не потребують кисню, необхідну енергію отримують внаслідок розщеплення вуглеводів без участі кисню. Розмножуються бактерії тільки нестатево, поділом материнської клітини на дві дочірні. При сприятливих умовах вони можуть ділитися кожні 10-30 хвилин. Іноді дві бактерії злипаються, а між ними утворюється цитоплазматичний місток, по якому вміст однієї клітини переходить в іншу. Це нагадує статевий процес, тобто обмін спадковою інформацією, але без розмноження. Підсумуємо. Прокаріоти – це група без'ядерних організмів, до яких, зокрема, належать бактерії. Вони можуть мати різну форму клітини. Серед прокаріотів є такі, що можуть дихати аеробно, поглинаючи кисень, або анаеробно, без поглинання кисню. Ось і все на сьогодні. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!